Всім привіт! Мене звати NataliaTymkiv, я сертифікований тетапрактик, жіночий наставник, фотограф. І сьогодні хочу поговорити на тему, як діяти по імпульсу і що це взагалі нам дає в житті. Перше, що хочу сказати, це коли ми діємо по імпульсу, ми відкриваємо для себе дуже багато можливостей. Що таке діяти взагалі по імпульсу? Це коли в нас є якесь внутрішнє бажання, якась ідея, ідея в моменті, яка прямо захоплює. Вас навіть може перехопити подих, мурашки, ви такі вау-вау-вау. Саме в такий момент треба робити. Відноситься і до якихось великих ідей, проєктів, і навіть до маленьких ідей. Зараз я вам розкажу свою історію в прикладі, як я діяла по імпульсу і до чого це мене привело. Буквально 3 дні тому я зустрілася зі своєю подругою на каву, і в кінці нашої розмови мені захотілося її порадувати. Ми сиділи за столиком, і ми бачимо, як навпроти стоїть стіл з великим букетом квітів, піонів, і вона така: боже, як я хочу піони. І ще насправді до нашої зустрічі в нас є такий спільний чатик, і я показала <laughs> дівчатам, що мені чоловік також подарував просто, мені здається, це мій найперший такий красивий букет і просто букет моєї мрії реально. І на зустрічі вона також згадала про цей букет і каже: блін, я так хочу також квіти. Я їй так говорю їй, все буде, просто відпусти цю ідею. Але я навіть не розумію, що я ще сама їй подарю ці квіти, просто говорю, все буде, відпусти, все складеться найкращим чином, всесвіт зробить. Під час нашої розмови ця дівчина, її звати Лена, вона нумеролог, і вона мені підсвітила дуже класний момент щодо взаємодії з моїми батьками. Для мене було прям відкриття, і я їй була тоді дуже вдячна. Я така сижу в моменті, думаю, так, їй обов'язково треба купити квіти. І я кажу, так, Лена, почекай 3 хвилини, я зараз, іду до вбиральні. В результаті я просто в гуглі знайшла <laughs> найближчий квітковий магазин. Заходжу в цей магазин, вибираю букет піонів, уже підходжу до каси і бачу, як там стоять на касі дві леді, дуже так гарно вбрані. Ну, жінки десь їм 50 плюс років, вони такі розкішні, ну просто... Я обожнюю жінок, просто дуже красиві. І я так на них звернула увагу, і потім десь проходить пару секунд, і вони до мене звертаються на англійській і зауважують, що я маю гарний вигляд. Вони мені перші зробили комплімент. І я також їм відповіла. Я взагалі така людина, яка, ну, я реально можу з 5 людьми за день познайомитися, я дуже відкрита, якось про це розкажу в наступному відео. А ми так зробили так small chat, як то говорить, small chat? Small chat? Я їх також питаю, а що у вас за occasion? Тому що вони теж замовляли дуже красиві квіти. Я кажу, а куди ви збираєтесь? А вони кажуть, ой, у нас сьогодні похід в галерею. Ти мусиш там бути. І в секунді вони просто відкривають свій телефон і шерять мені через AirDrop запрошення на виставку. Я кажу, так, я сьогодні буду обов'язково. Тобто В моменті ось так мене запросили. Потім, <laughs> прийшовши вже до подруги, я дарую їй ці квіти і розказую цю історію. Вона каже: боже, я так хочу зараз ходити на виставки, це просто знак. Я кажу, та ходи зі мною, тому що, до речі, ці жінки сказали: бери подруг, бери друзів, приходи. І вже вечором ми збираємося на цю виставку. Це, виявляється, ну, не така ж широка, да, масштабна виставка, вона знаходиться в Празі на якійсь такій маленькій вуличці, я там раніше не була. І там був дуже класний контингент. Тобто кожна людина, з якою я знайомилася, вона просто була творцем, вона була митцем. Там були і художники, і скульптори, і різьбярі, які вже дуже багато добилися в своєму житті, які мали виставки по світу. І я також з ними говорила, також представлялася, хто я, показувала свої фотороботи, тому що реально митець в мені прям кайфував, коли я мала взаємодію з цими людьми. І це ще не все, я прям дуже глибоко і класно поговорила з автором цієї галереї. Його звали Дейлі, зараз тут вставлю його роботи. Він американський артист, він просто і фотограф, і ілюстратор, і він робить такі свої роботи на соціальні теми. Він сюди приїхав в Прагу, і ми з ним познайомилися з його друзями, тобто друзі його з Америки приїхали сюди, вони доволі старші, але все одно підтримали його і приїхали до Праги, і ми з ними познайомилися, і виявляється, що подруга цього артиста, вона третє по поколінню українка. Вони навіть залишили свій контакт. Вони сказали мені: у нас є житло в LA, в Лос-Анджелесі, коли ти там будеш, приїжджай, ми тебе заселимо. <laughs> Тобто лишили свій імейл, тобто це не було таке просто така фразочка, тому що в американці буває так, що типу вони часто говорять, ну давай сходимо на каву, так просто формально, але ні, вони залишили свій контакт. Ну для мене це було вау. І про що я? Цього би всього не сталося, якби у мене не було імпульсу зробити подрузі подарунок. Я могла в моменті така, та ладно, та нічого страшного, другий раз, або та не треба, або могла би зажати. Різні моменти я могла це не зробити. І я просто зараз бачу, як моє життя на очах міняється, які до мене приходять ну, просто люди, події в моє життя, коли я прислуховуюсь до себе. Та? Бо треба зрозуміти, що коли ми слухаємо себе, наприклад, у нас є бажання, навіть там бажання поспати, до прикладу. Ми вдовольняємо своє бажання, ми не думаємо, та ні, в мене куча справ, я не можу собі це дозволити, посеред дня поспати, навіть якщо, типу, є можливість поспати, так? І ми собі не даємо вдовольнити це бажання, то Всесвіт навіть через таку ситуацію бачить, що, ну, я собі не даю якби реалізовувати свої бажання, то і він не дає те, що я хочу, щось навіть масштабніше. Тому дуже важливо слухати себе, прислуховуватися. Навіть була така ситуація, коли я їхала в трамваї, і мені в один момент захотілося вийти з трамваю. І коли я вийшовши, я зустрілася з іншим чоловіком, старшим. <laughs> Я побачила, що він біля річки годував качок хлібом. Мені це так сподобалося, навіть зняла на відео, тому що це був прям такий Pinterest, Pinterest і Instagram aesthetic відео, дуже таке чутливе. І потім він вийшов з берега, помив руки, і я бачу, що він не має де повтирати руки від води, а в мене якраз була серветка. І я підійшла, дала йому серветку, і виявилося, що він не чех, а він українець, ми почали з ним говорити. Дуже класна людина. Ну, за свої роки він розказував, що він там професіональний плавець, він є майстер по шахматам, а я обожнюю шахмати, ну якби у мене до шахмат дуже особливе ставлення, тому що мій дідусь колись вчив мене грати на шахматах, і коли я зустріла цього чоловіка, в мене якась думка прийшла зразу асоціація зі своїм дідусем, ніби через цього чоловіка, ніби він якось доторкнувся до мого життя, якось так я це відчула. В той момент моїй душі це було дуже потрібно. Я навіть після цього захотіла грати в шахмати. До речі, ми обмінялися телефонами з цим чоловіком, але виявилося так, що, можливо, він помилився чи що, і я не можу знайти його контакт ні в Вайбері, ні в Телеграмі. <laughs> Може, він подумав, що я просто якийсь сталкер, але це вряд ли. Але мені здається, що він просто не дав той номер. Бо він такий, а чому ви до мене підійшли? Він дуже здивувався, що я, як молода дівчина, просто почала з ним говорити. Але мені насправді дуже цікаво, мені дуже комфортно з різними віковими категоріями. Я просто, ну, спілкування для мене це щось просто особливе. Я обожнюю людей. Але в мене якась така чуйка внутрішня, <laughs> що ми ще колись зустрінемося. Але навіть після цієї ситуації я відчула свій внутрішнє бажання продовжувати грати в шахмати, тому я купила на Альзі шахмати і планую грати, до прикладу, зі своїм чоловіком. Ось такі історії. Ви ніколи не знаєте, куди ваш внутрішній імпульс вас приведе. Ви це зможете побачити з часом, але вже знаєте, що тільки коли будете діяти по своєму бажанню, Всесвіт вам буде приносити дуже багато плюшок. Але важливо розуміти, коли ми діємо з імпульсу, але все одно всередині є якийсь страх, є якісь сковування, є якісь тривоги, не вийде той результат, який ви хочете. Просто йдіть з любові, відпускайте контроль. Що означає відпускайте контроль? Це відпускайте очікування. Просто робіть, що ви любите, робіть, робіть, робіть. Результат обов'язково буде, рано чи пізно. Чому різні люди проходять різні етапи життя? Тому що, знаєте, нам легко подивитися на людину і сказати, вау, вона вже всього добилась, їй так легко, а мені, а чому мені не так? А насправді ми точно не знаємо, які вона моменти прожила, ми це не знаємо. Ми не можемо просканувати, хоча я можу просканувати, я тета-практик, але мені треба дозвіл людини, щоб побачити там її програми, її життєвий досвід, у мене є ці навички. Але загалом всі люди не можуть побачити. І про що це я? Ви маєте до своєї цілі йти і розуміти, що у вас є конкретна дорога, яку ви маєте пройти, певні уроки, які ви маєте вивчити, щоб набути якісь нові чесноти. Що таке чесноти? Це позитивні якості, любові до себе, чеснота самоцінності, чеснота прийняття інших людей такими, якими вони є, прийняття, що хтось може зробити такий вибір, хтось може от жити ось так, просто прийняття і так далі.
На цьому, я думаю, все. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково реагуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, розширюйте моє відео між своїми друзями, також підписуйтеся на мій Instagram, він у мене дуже класний, там дуже багато цікавої інформації. І до скорої зустрічі! Всім па-па!